Чому відступили?
Чому з Херсону вивели всі війська із Бердянську? Всі. Ви розумієте це?
Я, я підозрюю, що і нічим було захищатися.
Та було чим що.
І підозрюю, що я підозрюю, що не було готовності захищатися.
Я, я, я вам скажу так, я не знаю чому. От досі не знаю чому. Я, скоріш за все, десь на фронті загину і так і не дізнаюсь чому. А, ми, а мені цікаво чому. І от це оці накази, оці, скажімо, накази по не спецзв'язку, їх було багато. Я думаю, що в Херсоні також були накази. І ті, хто давав ці накази, вони десь тут в Києві. Хто це, я не знаю. От не знаю.
Що ти думаєш про президента і чи вважаєш ти, що він на своєму місці? Це Андрій Мироненко питає.
Так, я вважаю, що Зеленський на своєму місці, я не бачу йому альтернатив зараз. Взагалі не бачу, насправді.
Що коли президенту закидають, чому немає другої лінії оборони, або третьої, або чому на той чи інший напрямок почались наступальні дії, я вважаю, що це недоцільна критика, дуже недоцільна. Я вважаю, що всі ці е, Бредлі, Леопарди, Абрамси, скоро або вже F шістнадцять, я не знаю, це заслуга зовнішньої політики, яку на себе взяв повністю президент України.